Все, все, все. Дякую, сонечко.
Ой, мама.
У.
Мама.
І тепер омлетик буде готова.
Ой, мама. Ту, ту, ту.
Мама поріже, добре?
Я, я, я.
Давай разом. Молодчинка, сонечко, велика молодець. Давай разом, добре? Дивись, отак.
Я, я, я.
Отако потрошку, бачиш? Ура! Оленка все порізала. Що, вже їш?
Да.
Ти хочеш дати чесничок?
Да.
Давай я допоможу. О, та молод, все, все.
Мама, мама.
Так, це масло. Тарілочки поставити, так?
Да.
Добре. Яких тарілочок будемо їсточки?
Оту.
Все, що ми приготуємо, поставимо на одну тарілочку і будемо всі разом їсти.
Да.
Хочеш?
Ням-ням-ням. М, Олад. Да.
Хочеш порізати?
Да.
Добре, поріж. Все, не болить?
Ту, тату.
По масличко просто ще зверху у нас буде, так? Який у нас смачний буде омлет.
Мама. Ні.
Не ріжеться, так? Ти будеш омлетик їсти, який зробила?
Да.
Добре. Ти ж нам з татком зробила сніданок. З жовтої чи з зеленої?
Да.
Добре. Ну, це лимон.
Ням-ням. Ням-ням-ням.
Хочеш попробувати?
Да.
Я тобі дам ягідки, це татко для тебе розморозив. Холодно, так? Будемо сідати за стіл?
Да.